Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 3. Він буде складатися з двох блоків. Перший блок – це буде одяг по ціні 18 євро за одиницю. До нього будуть входити джинси, шорти, худі, світшоти. Другий блок – це будуть футболки, також це будуть поло з довгим рукавом і будуть сорочки. Вони будуть по ціні 9,5 євро за одиницю, і в цьому лоті буде 10 одиниць. Розміри в лотах різні. Ось зараз це ми показуємо поло. Поло буде по ціні 9,5 євро. Джинси розміри хороші, хороша довжина, розміри різні в лотах. Джинси Levi's. Якщо вам якісь одиниці не підходять і ви знаєте, що ви їх 100% не продасте чи не маєте клієнтів на певну модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд, тому зможемо запропонувати вам обмін. Футболка Levi's. Нагадую, що це колекція весна-літо, котон тоненький, моделі всі актуальні. Не буде таких моделей, що ви скажете, ой, не можу продати, не актуальна модель. Всі моделі сучасні. Ось зараз ми демонструємо футболки Levi's. Ці футболки будуть дві по ціні однієї і будуть упаковані ось так, в таку коробочку. Це Levi's. Тобто у вас буде таких футболок 4 одиниці, але ви заплатите як за дві. Levi's, джинси Levi's, сорочка Lee Cooper, вона буде по ціні 9,5 євро за одиницю, так само, як і футболки. Футболка Levi's, світшот Levi's, джинси Lee Cooper, ще одні джинси від Lee Cooper, Levi's, джинси від Lee Cooper, ще дві одиниці футболок Levi's, дві по ціні однієї, шорти Levi's, Ми завершуємо майже перегляд лоту. Останні одинички. Ось це Lee Cooper з довгим рукавом, також по ціні 9,5 євро за одиницю. Це лот номер 3. В ньому 20 одиниць одягу по ціні 18 євро за одиницю та 10 одиниць це футболки, поло та сорочки по ціні 9,5 євро за одиницю. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 3.